Тіктоківці, я знаю, що вас цікавило запитання, чи можу я навчити вас, як отримувати гранти, чи можу я вас вивести в ринок як незалежного консультанта з грантових питань, чи можу я вас навчити підготувати виграшні грантові заявки на свої проєкти соціальні, економічні, екологічні чи бізнесові. Відповідаю у цьому відео. Так, звичайно, можу, ба більше, я кілька років тому розробила онлайн-курс, називається «Школа грантознавства», який, до речі, зараз позиціонується номер 1 в Україні, і він пройшов академічну валідацію. В ньому я включила всі ті знання, які я здобула за 10 років своєї практичної роботи в грантовому консалтингу. І ось, пам'ятаєте, табличка, яка підтверджує, що моє прізвище у книзі рекордів України за найбільшу кількість досліджень теми грантів. Тож реєструйтеся, в шапці профілю є реєстрація «Школа грантознавства».